Середа, дев'яте серпня, це новини на Т В сім. Сьогодні у випуску дивіться. Під Москвою вибухнув завод, де виготовляли приціли для військових. Які масштаби? В Маріуполі дітям провели екскурсію зруйнованим містом, матрьошкою по Кремлю. Українці відповіли на ролик, в якому росіяни поцілили в монумент «Батьківщина-мати». В студії працює Ірина Головко. Добрий вечір. Екскурсійно-туристичний похід в Маріуполі школярів-юнармійців одягнули в яскраву форму та вивели на демонстративну прогулянку центром розбитого міста. Що саме хотіли показати дітям, незрозуміло, адже майже всі історичні пам'ятки росіяни знищили. Мер кавказького міста Грозний та прем'єр-міністр Чечні також приїхали в зруйнований Маріуполь, проте не на екскурсію. Прибічники Кремля підписали з псевдовладою міста Марії угоду про співпрацю.
Они первыми пришли на помощь Донбассу в две тысячи четырнадцатом году. Из Грозного везли хлеб, чтобы наши люди не умирали от голода. Чеченская Народная Республика, братский регион Д Н Р.
Нагадаю, під час окупації міста чеченці були в рядах тих, хто вчинив звірства над населенням, грабував та вбивав мирних жителів Маріуполя. Окупанти у Бердянську, ймовірно, палять тіла загиблих солдат. Про це пишуть місцеві в пабліках. За словами, вночі неможливо відкрити вікна, бо смердить паленим волоссям. Не виключено, що крематорії росіяни облаштували на аеродромі. У мережі показали нові підручники з історії Росії для старших класів. Не обійшлося і без розділу про так зване С В О і закон про іноагентів. І, як завжди, балачки про братський народ і рятування жителів Донбасу. Не забули й написати маячню й про Україну. Цитую: «Сьогодні будь-яке інакодумство в Україні жорстко преслідується, опозиція заборонена, все російське оголошено ворожим». За минулу добу ворог завдав двадцять ударів по Донеччині, били з авіації, градів, артилерії та танків, обстріляли п'ятнадцять населених пунктів, є поранені. В результаті було пошкоджено дванадцять житлових будинків, склад фермерського господарства, сім приватних будинків, складське приміщення. Про це повідомив очільник області Павло Кириленко. Потужний вибух під Москвою у Сергієвому Посаді зранку палав оптико-механічний завод. Про це написав радник глави Ем Ве Ес України Антон Геращенко. За попередньою інформацією, вибухнуло на підприємстві, яке виробляє приціли для російських військових. Завод є провідним розробником військової оптики. Місцеві припускають, вибух стався в результаті влучання дрону, але підтвердження цієї інформації поки немає. Густий дим та сморід у Криму. Кадри з Севастопольської бухти публікують місцеві телеграм-канали. Напередодні на півострові повідомляли про вибухи та перекриття Керченського мосту. Окупаційна влада каже про військові навчання, мовляв, тренуються захищати Чорноморський флот.
Країна-окупант висловила своє невдоволення з приводу заміни герба Радянського Союзу на герб України в Києві. Загарбники зняли черговий пропагандистський ролик, де матрьошку запустили в монумент «Батьківщина-мати». Відповідь українців на відео окупантів не забарилась, вони відправили російське послання назад до Кремля. На сьогодні це все. Стежте за актуальною інформацією у нашому телеграмі, фейсбуці та інстаграмі. Тихого вечора, спокійної ночі. Побачимось вже завтра.